Шостої години ранку, шостого нуль шостого, ми переведені до посиленого режиму роботи. В межах цього посиленого режиму створений кризовий центр для негайного реагування на будь-які загрози та небезпеки, які відбуваються в цій унікальній ситуації. Безумовно, цей терористичний акт має та й буде мати ще в подальшому наслідки, які, можливо, на, станом на сьогодні дуже важко передбачити. Проте ми приступили до посиленого виконання власних повноважень. А саме, протягом перших п'яти днів після моменту катастрофи ми щогодини організували проведення дослідження радіаційного фону. Цілодобово у вихідні дні, в тому числі, ми щогодини вимірювали рівень гамафону, і станом на сьогодні він не змінився. Тобто станом на сьогодні будь-які зниження, різкі критичні зниження рівня води річки Дніпро в акваторії Каховського водосховища, в якому проводиться забір води для технологічних потреб Запорізької атомної електростанції, суттєвим чином на роботу ЗАЕС не вплинули. Ми переглянули наші моніторингові точки як поверхневих водойм, а саме річки Дніпро. Ми всі бачили, як протягом перших трьох діб рівні дуже швидко знижувались. Ми побачили, що значна кількість акваторії обміліла та рівень води знизився критично. Проте, в першу чергу ми оцінювали, як це зниження може вплинути на водопостачання міста Запоріжжя та Біленьківської громади. Але вода централізованого водопостачання, яка подається населенню міста Запоріжжя, має два водозабори, які знаходяться вище за течією, вище Дніпрогесу. Станом на сьогодні рівень води річки Дніпро у верхньому б'єфі практично не змінився, і рівні знаходяться на таких показниках, які дозволяють безперешкодно в звичайному технологічному режимі здійснювати водозабір та водопідготовку для забезпечення потреб мешканців міста Запоріжжя. Проте, нижче за течією, в місці водозабору, з якого організовано водопостачання Біленьківської громади та прилеглих до неї територій, Вчора у нас в тому числі відбулася чергова робоча поїздка. Ми побачили, що є певні ризики та можливі загрози для технологі-, звичайної технології водовидобувної та підготовки води саме для Біленьківської селищної громади. Проте місцевою та обласною владою проводяться необхідні перелік заходів для того, щоб убезпечити безперебійну подачу води для населення Біленьківської громади. Є декілька технологічних рішень, які мають короткострокову та довгострокову перспективу, та маємо надію, що вони дадуть позитивний ефект і населення Біленьківської громади буде з водою. Нами переглянутий перелік точок для дослідження на холеру. Декілька днів назад ми побачили в соцмережах пости, які містили неправдиві дані про нібито виявлені випадки холери серед населення міста Запоріжжя. Проте, станом на сьогодні ми робимо дослідження води поверхневих водойм на холеру. Ми обстежуємо всіх захворілих на гострі кишкові інфекції, які поступають в стаціонари для лікування. Жодного випадку виявлення холерного вібріону не зафіксовано. Нами переглянутий та посилений контроль за питною водою з мереж. Ми виконали певну кількість проб, це тридцять три проби на мікробіологічні та тридцять п'ять проб на санітарно-хімічні показники. Проби без відхилень, що характеризує питну воду централізованого водопостачання як безпечну з мінімальним епідемічним ризиком для здоров'я. Нами переглянуто в тому числі і відбір проб з рекреаційних зон. Ми розуміємо, що, незважаючи на ці трагічні обставини, населення тим чи іншим чином буде перебувати у воді, і то може привести до тих чи інших ризиків для здоров'я населення. Тобто ми оцінюємо якість, мікробіологічні показники та санітарно-хімічні показники води поверхневих водойм на правобережному пляжі, в місцях водозаборів Д В С один, Д В С два та нижче за течією Дніпра. Ми організували відбір проб на холеру, на мікробіологічні показники, які з урахуванням подій останніх днів дещо збільшені, та на санітарно-хімічні показники. Ми зафіксували відхилення по каламутності, по кислородній окислюваності, тобто вода в цю унікальну пору, яку ми проживаємо, все ж таки не рекомендована для того, щоб в ній перебувати. Тобто я попереджаю запоріжців не купатися у водоймі в даний період.
Ми готові до виконання всіх завдань. Ми є невід'ємною складовою комплексного плану дій. Ми є учасниками кризового центру «Енергоатому». Ми постійно на зв'язку. Ми на зв'язку з нашими колегами із наших сусідніх областей. Ми проводимо взаємний обмін даними з Дніпропетровським обласним центром контролю, Одеським, Миколаївським, Херсонським. Ми сформували групи радіаційного спостереження, групи епідемічного спостереження. Тобто ми готові до виконання завдань в разі, якщо ситуація ускладниться.
Головне управління також переведено в посилений режим роботи. Всі структурні підрозділи розуміють, чим вони займаються. Як зазначив мій колега, у нас щоденно йде звітування перед Держпродспоживслужбою, тобто про ті заходи, які проводяться головним управлінням. Також постійно здійснюється обмін інформацією з лабораторним центром. Якщо раніше це відбувалося раз на тиждень, то зараз щоденно до шістнадцятої години здійснюється обмін інформацією, щоб органи державної влади мали розуміння те, в який спосіб вони працюють. Головним управлінням посилені заходи щодо контролю реалізації водних біоресурсів на території Запорізької області. На минулому тижні і протягом цього тижня проведені моніторингові візити до суб'єктів господарювання, які здійснюють реалізацію водних біоресурсів, до закладів громадського харчування, агропродовольчих ринків. На агропродовольчих ринках здійснюється моніторинг реалізації водних біоресурсів. Проведена нарада з завідуючими лабораторіями ветеринарно-санітарної експертизи на ринках щодо посилення контролю. Проводиться широка роз'яснювальна робота з органами місцевої влади. Хочу зазначити, як зазначив колега, станом на сьогоднішній час санітарно-епідемічна ситуація без ускладнень. На території області не встановлено спалахів гострих кишкових захворювань, токсикоінфекцій. Встановлюється інколи під час моніторингових візитів несанкціонована торгівля водними біоресурсами. Так, на прилеглій території до малого ринку було встановлено фахівцями головного управління був встановлений факт реалізації свіжої риби, про що було повідомлено органи національної поліції для вжиття відповідних заходів. Тому звертаємось до громадян, не будьте байдужими. У разі виявлення фактів реалізації водних біоресурсів в невстановлених місцях телефонуйте до органів національної поліції для вжиття відповідних заходів.
Застереження щодо вживання, хочу зупинитись на застереженнях щодо вживання саме водних біоресурсів. Ми розуміємо, що деякі ділки можуть виловити цю рибу. До речі, фактів замору риби станом на сьогоднішній день немає. Спільно з правоохоронними органами в рамках кримінального провадження, фахівцями головного управління, фахівцями державної установи Запорізька регіональна державна лабораторія був здійснений моніторинговий виїзд в акваторію річки Дніпро з метою встановлення фактів замору риби. Фактів замору риби не встановлено, але під час цього моніторингу були проведені відбори проб води. Як зазначав колега, рівень кисню, якщо при нормі чотири міліграми на сантиметр, в лабораторії встановлено два нуль чотири. Тобто вдвічі зменшився рівень кисню в цих водоймах. Ситуація і в подальшому буде моніторитись з метою недопущення задихи риби. Також хочу звернутися, що громадяни, які здійснюють закупівлю риби чи рибних продуктів, вимагайте від власників цієї продукції інформацію про харчовий продукт. Будь-який харчовий продукт, який надходить в реалізацію, він повинен при собі мати товаротранспортну накладну, а також інформацію про харчовий продукт. Тобто, за яких умов вона виловлена, за яких умов вона оброблена, за яких умов вона зберігається, за яких умов вона реалізується. Громадяни повинні вимагати. Це передбачено законом дванадцять тридцять дев'ять про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Тоді, тобто, в будь-якому випадку будь-який громадянин повинен звернутися з такою вимогою до продавця даної продукції. Також хочу зазначити, що нами проводиться контроль за Біленьківською селищною радою. Тобто зараз те, що говорив мій колега, зараз розпочалось комісійне обстеження в зв'язку з тим, що забір води здійснюється на нижньому б'єфі. Тому також служба приймає безпосередньо участь у цьому. Хочу ще зазначити, що, на жаль, наші люди не розуміють, що купуючи на стихійних ринках, в місцях незаконної торгівлі, вони наражають себе, своїх рідних, близьких на небезпеку. І це стосується не тільки рибних продуктів, це стосується будь-яких продуктів тваринного походження. Температурні умови Підвищені, ризик ураження значно збільшується. Тому ми ще раз наголошуємо, що не купуйте, звертайтесь до органів Національної поліції, інформуйте Головне управління Держпродспоживслужби. У разі, якщо ви виявили факти в закладах організованої торгівлі порушення вимог Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності харчових продуктів, звертайтесь до головного управління. Але до головного управління повинно чітко бути зазначено інформацію, чи це юридична особа, чи це фізична особа-підприємець. Обов'язково зазначайте адресу цієї потужності, зазначайте своє ім'я, прізвище по батькові і зазначайте за можливості номера телефонів для зв'язку, для з'ясування всіх обставин.